Дуже іронічно, коли нас називають фашистами, окупантами своєї ж території, але це ми самі розуміємо, хто тут є фашист, хто є окупант.
Микита народився і виріс у Дружківці Донецької області. До повномасштабного вторгнення працював у травматології, а пізніше – сапером. У 2021 році вирішив піти в армію, тому що не хотів повторення подій 2014-го.
Всі ми бачимо цілі цієї, як кажуть, там військової спецоперації, але це настояща війна. Це реально бойові дії, жорстокості яких ми не бачили раніше до цього. Це не порівняння з 2014 роком, з початком 14-15 року. Всі ми знаємо про те, що каже нам президент окупаційних військ, але всі розуміємо, ми можемо вільно розмовляти і російською мовою, тут і українською мовою. Багато моїх знайомих розмовляють російською мовою, багато моїх знайомих мають родичів там і на окупованих територіях також. Тому всі ми знаємо, що це нісенітниця, це є якісь там підстави для того, щоб просто ввести сюди війська і почати бойові дії.
Саме з цих надуманих причин Дмитру, який родом з Мирнограду, довелося в 15 років спостерігати, як відбувається захоплення його рідного міста бойовиками і як з небайдужих городян формуються загони, які почали протидіяти беззаконню.
Туди молодь всяка почала вступати, ну, яка хоча б трохи розуміла, що відбувається, що є таке, що до чого воно може призвести, якщо будемо мовчати, якщо просто дамо так, відколотися частині України на якусь недореспубліку.
Саме активісти чинили основний опір російській пропаганді, яка прагнула одурманити місцеве населення.
Тоді позривали, як зараз пам'ятаю, ці триколори. Дуже, дуже швидко всі одразу про ці флаги почали забувати, дуже швидко почали всі так, ці мітинги, референдуми довбані, з них уходити почали, тому що люди почали трохи мізки включати, що до цього, ну, нічого доброго воно не приведе.
На жаль, не всюди вдалося вигнати російських агентів і їхніх посіпак.
Раніше я мешкав в Донецьку, навчався там, мав якісь свої плани на життя в подальшому там. Але зараз ми всі бачимо, що там твориться, що зараз нормального життя там взагалі немає. Тому що життя під час російської окупації це є, по суті, полон. І люди нам нормально не живуть, немає нормальної роботи, немає нормальної заробітної плати і немає нормального вільного волевиявлення.
Усі ці події підняли патріотичний дух у містах, які відчули на собі, що таке «руський мір». Все більше людей стало вступати до лав Збройних сил України, як, наприклад, це зробив уроженець Слов'янська Олексій.
В 22 году пошел добровольцем, потому что, же говорю еще раз, увидел, как Что у нас происходило в 2014 году. Не хотел, чтобы это повторилось, не хотел, чтобы задели ни родителей, ни родных и так далее.
Тому зараз ми всі розуміємо, що не допустити повторного, нам потрібно захистити своє рідне місто, потрібно захищати та звільнювати ті міста, які зараз знаходяться під окупацією.
Тому, наслідуючи приклад батька, який у 2014 році пішов добровольцем до складу батальйону «Донбас», Дмитро вирішив не залишати цю війну нащадкам і також приєднався до лав ЗСУ.
Спочатку я пішов в піхотний підрозділ, потім опинився в артилерійському. Далі я вже вирішив брата наставити на правильну собі, ну, йому військову справу, так сказати, підсказати, порадити, можливо. І обрав він для себе шлях розвідника, куди потім сам я вступив саме у 81-шу бригаду, саме пішов у розвідувальну роту. І з цього моменту почався мій шлях, так сказати, розвідника.
Але, як каже Дмитро, багато хто намагається прийти в армію мало не сім'ями, та через бюрократичні моменти таке не завжди можливо.
Коли типу, ти поруч з братом, ти знаєш, що це, кого він тебе підтримує, ти його підтримуєш, це завжди дуже тебе оптимізує, це завжди дуже. А на що мені командир на той час відповідав так: якщо, не дай Боже, щось трапиться з ним або з тобою, одразу ви впадете морально-психологічним станом. На що я йому відповів: я з тобою не погоджуюсь лише через те, що коли з тобою поруч рідна людина, ти розумієш, що тобі набагато буде легше, тобі і йому буде справитися, і ви ще вдвох зможете змотивувати більшу кількість людей.
При першому своєму пораненні, коли вони з братом потрапили під обстріл, Дмитро зумів врятувати ще одного побратима, а ось при другому пораненні бійцю допомагав його брат.
Перший турнікет, який був у мене, я не знаю, блін, по року долі, він так в мене лопнув. І він почав накладати свій, бо мій вони не могли достати, бо я його придавив, виходить. І ще другий накладував турнікет, бо в мене дуже велика кровопотеря була з коліна. І тому брат мене отак от виходить і врятував.
Коли служить лише один з членів родини, це вже важко, а коли їх кілька, це стає випробуванням для близьких.
Батькам доволі таки виходить складно, хоча вони вже до цього якось звикли. Вони, як я кажу, цю холодну воду ще пережили в перший день повномасштабної війни, бо вони дуже хвилювались, особливо коли були перші такі серйозні завдання, коли ми не могли просто виходити на связь. Було навіть таке, що мене вже поховали, коли я 8 днів, ми тоді були заблоковані в місті Ізюмі, наша група тоді остання там була. Звичайно, зв'язку не було, інтернету не було. І як тільки ми вже виїхали на окраїну цього Ізюма, я вже зміг подзвонити і сказати, що зі мною все добре, що я цілий та здоровий, типу. Але за брата я не знаю, бо він був далеко, типу. А мені мати сказала на той час вже в сльозах, що брат вже давно виїхав, типу, і з ним також все добре.
Але, на жаль, на війні не без втрат.
Больше, наверное, потерял, чем познакомился. Сейчас даже стараюсь, кто приходит, и не знакомиться с ними, чтобы не было тяжело терять.
Друг ушел следом за мной, тоже добровольцем, погиб. Я отработал хорошо и в пехоте, и водителем был незаменим. Да ему, кстати, до сих пор никакой медали не дали. Вот это обидно, вот это можно не вырезать. Осталась жена и дети.
Трагічно втратив свого товариша й Дмитро.
Він був з Херсона якраз. І от тоді, от пам'ятаю, ми сидимо з ним, і він вже сидить, і так я бачу, що він починає не те, що розклеюватися, а він дуже-дуже злий. Каже, ну все, говорить, в мій Херсон вже зайшли ці говорить, і вже, мабуть, республіка. На що я йому відповів тоді? Ти за це не хвилюйся, говорю, ми до цього ще прийдемо, говорю, і там ми також повернемо під свій рідний прапор.
Такі слова підбадьорили побратима, після чого зав'язалася дружба, в якій більш досвідчений боєць навчав і мотивував юного Дмитра. Але 29 березня сталося непоправне.
Його і також з одним моїм побратимом, дуже хорошим на той час, КДРГ в складі 30 людей, виходить, взяли його і розстріляли в упор. Хлопці дали невеликий бій тоді, але вже так було запізно, тому що навіть підкріплення не встигло тоді прийти.
Але незважаючи на втрати і будучи з різних куточків України, бійці продовжували звільняти кожен клаптик рідної землі. Вони брали участь, зокрема, в Харківській операції.
Вона не менш важлива для нас була, ніж наша рідна, типу, тому що у нас немає такого поняття «чужий край». У нас є поняття лише своя Україна. Не можна зараз розділяти, я не вдома, я не тут. Я вдома можу бути як на Західній Україні, так і в себе тут.
І так склалося, що бійці 81-ї бригади також зуміли деокупувати частину Донецької області. Це викликало в них захоплення.
Да, конечно, в восторге я был, потому что родная земля, сколько прожил, прогуляли там, прокатались. И когда погнали оккупанты оттуда, ну, честно говоря, был в восторге.
І навіть незважаючи на часті обстріли та ті труднощі, які виникають щодня, десантники стараються наблизити перемогу України і повернути під її контроль кожен населений пункт.
Потрібно робити все, щоб захистити наше місто. Тому багато людей так само вступають до лав Збройних сил України і самі боронять своє рідне місто. Так само, як і це стало для мене мотивацією піти в Збройні Сили України. Тому що я не хочу, наприклад, жити в окупації та жити в розбитому місті. Ми всі розуміємо, що якщо прийдуть сюди російські окупанти, зараз не буде нічого нормального тут. І ми бачимо, що сталося, наприклад, з містом Маріуполь, з містом Бахмут. Багато міст вже взагалі втратили своє існування.
Ну, оставили оккупанты после себя что? Руины, все разграблено, разбито.
Что про них можно сказать? Мрази. Не знаю, я не понимаю до сих пор тех людей, которые их поддерживают. Чего они ждут? Пускай сначала они у себя в России наведут порядок.